Катерина вже понад тиждень не могла знайти собі місця. Її чоловік Павло якось мимохідь повідомив, що його мама Галина Михайлівна планує переїхати до них. Коли Катерина спробувала заперечити, Павло одразу ж закрив тему. Дівчина не звикла до таких розмов, тому кілька днів намагалася знайти спосіб переконати чоловіка. Проте Павло залишався непохитним. Його мама збиралася продати свою квартиру, щоб допомогти молодшій доньці Світлані. Катерина була обурена. Вона вважала це повною дурницею, адже Галина Михайлівна жодним чином не допомагала старшому синові, а тепер раптом вирішила зіграти роль доброї матері. Катерина вирішила сама поговорити зі свекрухою, щоб відмовити її від цієї ідеї. «Галино Михайлівно, поясніть мені, чому ви вирішили продати свою квартиру?» – запитала вона прямо, завітавши до свекрухи в гості. Катерина завжди віддавала перевагу прямоті, тож не стала ходити навколо. Стосунки зі свекрухою в неї були непогані, але жити разом вона категорично не хотіла. Причини були цілком обґрунтовані. Перша – їхня невеличка двокімнатна квартира. Катерина не уявляла, як там можна поміститися трьом дорослим людям. Друга причина – особисті звички та свобода. Вона звикла жити самостійно ще з сімнадцяти років, коли виїхала в інше місто на навчання. І після цього вона не повернулася до мами. Третя – зі своїм статутом до чужого монастиря не йдуть. Катерина вважала цей принцип основою життя і навіть не уявляла, як буде змінювати свої звички під когось іншого. Перед розмовою з Галиною Михайлівною Катерина вже кілька разів висловлювала свої аргументи чоловікові, але той тільки знизував плечима. Таке ставлення часто спричиняло сварки, хоча загалом їхнє подружнє життя було доволі мирним. «Ой, Катерино, стільки проблем навалилося», – зітхнула свекруха, наливаючи чай. «Тобі ж, мабуть, Павло все розповів». «Та наче що сказав, що потрібно допомогти Світлані», – пробурмотіла Катерина. «От-от, потрібно їй допомогти, бо іншого виходу просто немає. Ти будеш чай чи каву?» «Каву, будь ласка», – відповіла Катерина, задумливо оглядаючи квартиру. Їй раптом стало цікаво, за яку суму свекруха збирається продати своє житло. Квартира була невелика, і великої ціни вона точно не потягне. Замість продажу, як здавалося Катерині, краще було б зробити тут невеличкий ремонт і залишити її для себе. «Галино Михайлівно, розкажіть, які у вас проблеми? Павло казав, що ви збираєтеся жити з нами?» Почала вона, отримавши свою каву. Свекруха напружилась, і її тон став холодним. «Син сказав, що ти не проти?» Катерина відчула, як змінився настрій співрозмовниці, але вона вирішила не відступати. «Чесно кажучи, я не давала жодної згоди, але якщо вам дійсно не буде де жити, то чому б не переїхати до Світлани?» Свекруха проігнорувала її питання, зберігаючи байдужість, яка дратувала Катерину.
То які у Світлани проблеми? Може, знайдеться інше рішення, ніж продати квартиру? У неї борги. Потрібно закривати позику в банку, відповіла Галина Михайлівна, ковтаючи каву і помішуючи ложечкою. Катерина зрозуміла, що свекруха вже давно прийняла своє рішення. Вона тільки буркнула. Якщо я вирішила продати квартиру, то я її продам, а де мені жити, це вже не твоя справа. Але ж нам незручно буде втрьох тулитися в одній квартирі, наполягала Катерина. От я не втручаюся у вашу сім'ю, і ти, будь ласка, не лізь у мою, різко відповіла свекруха. Катерина зрозуміла, що всі аргументи марні. Галина Михайлівна була готова пожертвувати своїм комфортом заради доньки, а на інші варіанти навіть не хотіла зважати. Катерина все ще була роздратована після розмови зі свекрухою. Ідея Галини Михайлівни продати квартиру, щоб допомогти Світлані, і переїхати до них, здавалася їй просто абсурдною. Особливо дратувало те, що свекруха зовсім не хотіла обговорювати цю ситуацію та одразу припиняла будь-які спроби її переконати. Ну чому вона не може переїхати до доньки? У Світлани простора квартира, і їй точно місця вистачить, обурювалася Катерина. А у нас тільки дві кімнати. Ну де ми будемо тулитися всі разом? Якщо ти прийшла, щоб ставити мені палиці в колеса, то я не бачу сенсу продовжувати розмову, суворо відповіла свекруха. Краще випий каву і йди додому. Я з Павлом уже все вирішила. Катерина зрозуміла, що цього разу її план не спрацював. Вона допила каву, подякувала і поспішила додому. Там на неї чекав Павло, який, як завжди, сидів перед телевізором і листувався з кимось у телефоні. «Привіт», – сказала Катерина, сівши поруч. «Привіт. Ти вже повернулася від мами?» – поцікавився він. Катерина здивувалася. «А звідки ти знаєш, що я в неї була?» Світлана написала. Тут все стало зрозуміло. Галина Михайлівна встигла розповісти доньці про візит невістки, а та, звісно, поділилася з братом.
Ну що, вдалося їй відмовити?
Запитав Павло. Ні, вона налаштована дуже рішуче, але мені не хочеться, щоб вона жила з нами. Ти сам прекрасно розумієш, як важко жити з людьми старшого покоління. Сам же не хотів навіть тимчасово з моїми батьками жити, пам'ятаєш? Павло зітхнув, спробувавши уникнути розмови. У мами зараз складний час. То у мами чи у Світлани, бо це дві різні речі. Чому твоя мама постійно допомагає тільки їй, а тобі ні? Павло встав і підійшов до вікна. Він завжди уникав таких розмов, але Катерина не збиралася здаватися. Нехай би Світлана взяла кредит, якщо їй так потрібні гроші. Їй не дають кредит. Тоді нехай твоя мама візьме кредит на себе, а Світлана буде виплачувати. І мамі не дадуть. А нам самим ще платити за машину. Знизав плечима Павло. Катерина зітхнула, розуміючи, що ситуація справді безвихідна. Знаєш, твоя сестра мені ніхто, і я не впевнена, що вона поверне навіть копійку.
Павло насупився, але промовчав. Він знав, що стосунки між Катериною та Світланою завжди були напруженими, а на підтримку з боку дружини сподіватись не доводилось. «Давай закриємо цю тему», – несподівано сказав він. «Мама поживе у нас тимчасово, допоки не знайде собі нову квартиру». Так вона планує жити з нами увесь цей час? Чому вона нічого взагалі не сказала? Мама тільки нещодавно вирішила це. Повір, все буде добре. Вона вирішить свої проблеми і обов'язково переїде. Катерина трішки заспокоїлась. Її не тішила перспектива жити зі свекрухою, але вона вирішила дати ситуації шанс. Якщо Галина Михайлівна дійсно невдовзі з'їде, можливо, все складеться краще, аніж вона уявляла. Катерина ледь стримувала роздратування, коли після чергового робочого дня вона поверталася додому. Минув майже місяць відтоді, як до них переїхала свекруха Галина Михайлівна. Спочатку все йшло доволі мирно. Свекруха не втручалася в особисте життя, їздила на роботу, інколи готувала, а Катерина навіть мала більше вільного часу. Але з часом все почало мінятися. Свекруха спочатку ввічлива і непримітна, поступово освоїлася в новому домі. Катерина ледве встигла помітити, коли почалися дрібні перестановки. Тут змінили меблі, там замінили техніку, і всі ці зміни здійснювалися без обговорень. «Ми ж не питатимемо в дитини дозволу, як краще зробити», – жартувала свекруха, але Катерину це зовсім не веселило. Павло же ставав на бік мами. Це тимчасово, нехай їй буде зручно. Катерина не могла знайти собі місця в квартирі, яка тепер здавалася їй чужою. Усе це почало відображатися на її настрої. Вона почала частіше тікати з дому, то заїжджала до своєї мами, то проводила ще більше часу з подругами, але кожне повернення додому тільки посилювало її невдоволення. Коли настав черговий вечір, Катерина вирішила поговорити з чоловіком. «Павло, я більше так не можу». Що сталося? Його голос був втомленим. «Тобі не набридли постійні сварки і те, що ти завжди приймаєш сторону своєї мами?» Чоловік зітхнув. «Якщо хочеш уникнути конфліктів, просто не починай їх». Катерина образилась. Це легко сказати, але якби тебе постійно критикували і вказували, що і як робити, ти б теж не витримав. Можливо, але якщо мені щось кажуть, я прислухаюсь і виправлюсь, а не роздуватиму конфлікти. Знизав плечима чоловік. Катерина відчула, як всередині просто закипає лють. Ну, звісно, твоя мама просто ангел, а я ворог, правда? Павло нічого не відповів. А Катерина, намагаючись уникнути ще більшого скандалу, зібралася накривати на стіл. Але тут на кухню зайшла свекруха, ніби відчуваючи, що розмова йде про неї.
Галина Михайлівно, ваш син казав, що ви плануєте купити собі квартиру, як тільки знайдете хороший варіант. Пройшло вже чимало часу, але ви навіть не дивитеся оголошення, прямо сказала Катерина. Всьому свій час, сухо відповіла свекруха і сіла спокійно за стіл. Ця відповідь майже не відрізнялася від тієї, яку Катерина почула ще кілька місяців назад. Їй здалося, що ситуація просто зайшла у глухий кут. Мама не поспішає, і це правильно. Ми ж усі раді, що вона зараз з нами, втрутився Павло, намагаючись заспокоїти обстановку. Катерина не витримала. Звісно, раді. Ви забуваєте, що це моя квартира. Вона спільна. Одразу втрутилася свекруха. Нехай буде так. Холодно відповіла Катерина.
Вечеря була зіпсована.
Катерина, ледь доївши свій суп, одразу пішла у спальню. Вона сиділа на ліжку, стискаючи кулаки. У голові крутилися думки, як змусити чоловіка побачити її точку зору, чому він так віддано підтримує свою маму, повністю ігноруючи потреби дружини. Наступного дня, коли Катерина повернулася з роботи, вона побачила, що свекруха знову переставила меблі у вітальні. «Що це?» – запитала вона, не вірячи своїм очам. Я подумала, що так буде зручніше, спокійно відповіла Галина Михайлівна. Це стало останньою краплею. Катерина сиділа у спальні, стискаючи в руках телефон. Вона написала мамі про свої переживання, але отримала у відповідь тільки суху пораду – слухати чоловіка. Вона зрозуміла, що жалітися мамі було просто марно. Її мама завжди підтримувала думку, що чоловік – голова сім'ї, і будь-які його рішення не підлягають обговоренню. Катерина зітхнула, відклала телефон і взяла з полиці першу кращу книжку, аби хоч трішки відволіктися. Але читати не виходило. Думки про свекруху постійно лізли їй в голову. З кожним днем життя у власному домі ставало дедалі нестерпнішим. Галина Михайлівна не просто заповнила простір, вона почала витісняти Катерину з її власної квартири. Іноді Катерина навіть чула, як свекруха за спиною обговорює її з Павлом. Після кожного конфлікту Галина Михайлівна повторювала, що її син заслужив кращого, і зітхала, натякаючи, що Катерина не дбає про чоловіка належним чином. Після вечері Катерина помітила, що стіл у кухні залишився заваленим брудним посудом. З важким серцем вона почала збирати тарілки і чашки. «Можливо, хтось із вас помиє посуд?» Кинула вона в бік Павла та свекрухи, які сиділи у вітальні перед телевізором. Не чекаючи відповіді, Катерина повернулася до своєї кімнати. Але вже за кілька секунд почула, як Галина Михайлівна знову скаржиться синові. Вона зовсім нічого не робить. Я живу тут і бачу. Ти носиш негладжені сорочки, шкарпетки вона не пере, квартиру запустила. І це вона називається господиня і дружина? Катерина, почувши це, із гучним стуком зачинила двері. Їй хотілося розридатися, сховатися від всього світу. Як я до такого докотилася, подумала вона. Наступного дня Катерина отримала повідомлення від своєї подруги Оксани.
Ходімо на прогулянку, у мене є новини, які точно піднімуть тобі настрій. Спочатку Катерина не хотіла нікуди йти, але наполегливість подруги змусила її зібратися. Коли вона почала фарбуватися, у дверях з'явилася свекруха. Знову гуляти? А хто вдома буде прибирати? Безлад навколо. Катерина, не відводячи погляду від дзеркала, холодно відповіла. Ви ж самі казали, що я нічого не роблю. То от вам і шанс зайнятися справою. Галина Михайлівна тільки скривилася, але нічого не відповіла. Катерина увімкнула музику в навушниках, щоб перебити звук пилососа, і, не звертаючи уваги на недобрі погляди свекрухи, вийшла з квартири. На подвір'ї вже чекала Оксана в машині. Ти не уявляєш, що я нещодавно дізналася, сказала подруга, коли Катерина сіла поруч. І що за новини? Без особливого ентузіазму запитала Катерина. Почекай, спочатку трішки перекусимо. Ти ж, мабуть, ще й не снідала? Оксана добре знала свою подругу і завжди була уважною до її потреб. Вони заїхали в затишне кафе і замовили собі обід. Катерина з нетерпінням чекала, коли ж Оксана нарешті поділиться своїми новинами. Після того, як офіціантка принесла замовлення, Оксана нахилилася до Катерини і сказала: «Уявляєш, я бачила твою свекруху в агентстві нерухомості. Вона справді шукає квартиру». «Справді?» Катерина навіть відставила свою чашку з кавою. «Так, говорила з агентом про купівлю однокімнатної. Тож, можливо, зовсім скоро твій жах закінчиться». Катерина відчула, як з її плечей спадає тягар. Нарешті з'явилася надія, що ситуація таки зміниться на краще. Катерина, ледь стримуючи посмішку, увійшла до квартири, тримаючи куртку в руках.
Після розмови з подругою
Вона, виявляється, чимало дізналася про свою свекруху. Її настрій був незвично гарним після розмови з Оксаною, яка відкрила їй очі на справжню причину продажу квартири свекрухою. Але тепер вона знала, як діяти. У коридорі вона побачила Павла, який, обтираючи піт із чола, перетягував велике крісло з одного кута вітальні в інший. Галина Михайлівна стояла поруч і командувала: «От-от, постав сюди, щоб було більше простору, а потім диван пересунемо ближче до вікна». Катерина ледь не пирснула зі сміху, побачивши, як її чоловік, який зазвичай уникав будь-якої хатньої роботи, тепер беззаперечно виконує накази мами. Вона зняла куртку і зібралася зайти до спальні, коли свекруха раптом звернулася до неї. «Чого стоїш? Переодягайся й допомагай, ми ж тут усі працюємо, а ти знову ухиляєшся». Катерина зупинилася і, зберігаючи спокій, відповіла: «Ні, дякую. Крісло, будь ласка, залиште на місці. Жодної перестановки сьогодні не буде, а прибирання можна закінчити і завтра».
Галина Михайлівна закотила очі, але мовчала. Вона взяла відро з водою і пішла до шафи, де збиралася витирати пил. Катерина ж, злегка розправивши плечі, вирішила діяти. Галино Михайлівно, можна запитати? З удаваною невимушеністю почала вона. Ну, запитуй, холодно відповіла свекруха, не зупиняючись. Скажіть, а скільки грошей залишилося після продажу вашої квартири? Я тут із подругою зустрілася, і вона казала, що поруч із нами продається чудова квартира за гарною ціною. Галина Михайлівна спинилася. Надовго задумалась і відповіла, навіть не обертаючись до невістки. Грошей майже не залишилось. Катерина здивована. Вона чекала саме такої відповіді. А куди ж вони поділися? Може, на покупку нової машини для Світлани? З удаваною байдужістю запитала вона. Свекруха різко обернулася. Її обличчя почервоніло від люті. Павло, який якраз повернувся до кімнати, зупинився посеред коридору. Та що ти таке кажеш? Почала виправдовуватися Галина Михайлівна. О, я не кажу, я знаю. Катерина вже не приховувала своєї зневаги. Ваша квартира була продана не для того, щоб допомогти Світлані з боргами. Як ви нам говорили, ви купили їй машину, а тепер живете в нас, бо витратили всі гроші. Павло розгублено дивився на маму. Мама, це правда? Галина Михайлівна нервово поправила хустку на голові. Я хотіла допомогти твоїй сестрі. Вона в скрутному становищі. А ми, виходить, ні? Різко обірвав її Павло. У нас двокімнатна квартира, ми й так ледь зводимо кінці з кінцями. Ти хоча б комуналку нам оплачувала. Чи ти вважаєш, що я можу утримувати і тебе, і сім'ю? Катерина схрестила руки на грудях і мовчала, спостерігаючи за сценою. Їй було приємно бачити, як чоловік нарешті зрозумів, на що перетворилося їхнє життя. Я не хочу чути цих дорікань, різко відповіла свекруха. Ви мене прийняли, значить, ви повинні були розуміти, що це тимчасово. Тимчасово? Та ти вже півроку навіть не намагалася знайти собі квартиру, гаркнув Павло. Мамо, це не може більше продовжуватись. Ти мусиш переїхати до Світлани. Ти ж їй машину купила, а не нам.
Давайте потім обговоримо це питання.
Запропонувала Галина Михайлівна, намагаючись уникнути розмови. Ні, зараз, наполягала Катерина. Тож скільки? Павло, який почув обмін репліками, відклав телефон і підійшов ближче. Мама, так що з квартирою? Це ж чудово, якщо поруч із нами знайдеться варіант. Якщо ціна добра, треба брати, сказав він, намагаючись виглядати спокійно, але його голос вже видавав тривогу. Галина Михайлівна сіла на диван, залишивши відро з водою в коридорі. Вона подивилася на невістку з явним невдоволенням. Чи, може, ти, Катерино, так хочеш мене вигнати? Запитала вона з викликом. Хочу, відрізала Катерина. Саме тому я і завела цю розмову. Павло подивився на маму. Мамо, чому ти уникаєш відповіді? Не треба зараз брехати, я все знаю. І, до речі, я сама подзвонила вашій донечці, щоб переконатися. Вона розповіла, як мріяла про цю машину.
Галина Михайлівна закусила губу, а Павло виглядав шокованим. Мамо, я навіть не знаю, що сказати. Ти мені ніколи не допомагала. Казала, що грошей немає, а тут витратила всі заощадження на Світлану. У Світлани велика квартира. Може, ви там поживете? Підкинула ідею Катерина, навмисно залишаючи інтонацію спокійною, але кожне слово було як удар. Світлана не хоче жити зі мною, з гіркотою відповіла свекруха. Як гроші брати, то вона завжди готова, а жити з вами то ні. Катерина встала. А це вже ваші сімейні справи, я не втручаюся в них. Вона попрямувала до спальні, навмисно залишаючи Павла і свекруху вирішувати цю ситуацію вже без її участі. Замкнувшись у кімнаті, Катерина увімкнула фільм, але час від часу прислухалася до того, що відбувалося за дверима. Здавалося, суперечка між Павлом і Галиною Михайлівною тривала вічність. Коли за дверима запанувала тиша, Катерина вже почала хвилюватися, чи не залишиться все як є. Але через кілька хвилин у спальню зайшов Павло. Катерина потім обережно визирнула в коридор. Галина Михайлівна стояла біля дверей з валізою, виглядаючи явно розгубленою. Павло щось пояснював мамі, яка виглядала пригніченою, але слухняно надягнула пальто і обережно відчинила двері. І, звісно, хоча на Катерину ще чекала напружена розмова з чоловіком, вона відчувала, як з її плечей спадає тягар. Свекруха пішла, а Катерина нарешті відчула себе господинею у власному домі.